Любі друзі, сьогодні ми готуємо шурпа. Це таке східне блюдо в отакому чудовому пристрої Ninja. Ninja приготує нам сьогодні шурпу. Для цього нам потрібні реберця, картопелька, перець, парадички, як кажуть у нас на Закарпатті, морква, цибуля і чесничок. Ну і все решта там, сіль, приправи, це все буде далі. Порізали реберця. Ось такими з кісточкою. Ось така красота. Нарізали цибульки. Так, нарізали картопельки. Так, нарізали морковочки, парадички, помідори, болгарський перчик. Так, і чесночок. Так, добавляємо цибульки. Так, цибулька там у нас на кінці. Так, тепер додаємо морквиночку трошки. Так, викладаємо говяжі реберця. Це буде красота. Є. Тепер це все треба посолити. Поперчить. Пів чайної ложечки сванська сіль. Трошки коріандр. Верніше шафран, вибачаю. Можна і коріандр додати. Тепер викладаємо свіжі помідорки. Отак. Отак. Болгарський перчик. Перчик болгарський. Вот так, красиво. Вот так. Вот така картопельки.
Морожена зелень. Так, трошки перцю горошку. Трошки лаврушечки. Чесночок додаємо обов'язково. І це все заливаємо водичкою. Все. Шурпа практично готова. Залишилось тільки її запустити на виготовлення. Запускаємо. Так, нажимаємо, значить, цю кнопочку. Це накручуємо на 45 хвилин. Нажимаємо старт. І все, через 45 хвилин буде готова шурпа. До зустрічі. Так, приготування закінчилося. Треба дочекатись, щоб Ninja сама скинула тиск. Якщо скине тиск, можна відкривати кришечку і дивитися, що в нас вийшло. Ну що, друзі, наша шурпа готова. Відчиняємо. Ninja. От вона красота, яка получилась у нас, а? Дивіться, як воно хорошо все розварилося. А? Ой, красота. А, смакота. Всім смачного!